Ну, а зараз, друзі, розкажемо вам про цікавинки, бо тут таке трапилось на борту одного з літаків, що справді залишається, по-перше, багато запитань, по-друге, подив, і, е, по-третє, яка ж причина була цього, ну, поки не кажуть, але зараз принаймні розкажемо, що відбулось. І так, е, літак е, екстрено розвернули, рейс Чикаго-Делі, через що, як ви думаєте? Через переповнені вбиральні. Просто-напросто літак розвернули назад, і він е, вирішив змінити свій маршрут і не продовжувати його.
Угу.
Після того, як пасажири вивели з ладу одинадцять із дванадцяти туалетів всього, е, е, бо-, всього борту за чотири години польоту це відбулося. Єдина працююча кабінка залишалася в бізнес-класі, це був єдиний вихід, і я так розумію, що ним не скористалися.
Угу.
Тому пілоти просто-напросто вирішили повернути літак назад. Після приземлення лайнер відмивали майже два дні, пишуть ось так. Е, не знаю, з чим це могло, як це могло бути, як це могло трапитися, але от цікаво, бачиш, до чого приходять пілоти. Відразу що робити? Ну, повертати назад рейс.
Ой, ми тут взагалі не авіаексперти, але от дуже цікаво.
Так.
Ну, дійсно виходить, що це так небезпечно, якщо одинадцять з дванадцяти унітазів е- заповнені за чотири години польоту, і це перешкоджає навіть безпеці всього рейсу, і його треба розвертати. Ну, дуже такий цікавий епізод, принаймні нас з Андрієм він здивував.
Угу.
А, це...
Мені цікаво, чи взагалі є якісь інструкції для пілотів у таких випадках, так?
Так, в таких випадках.
От що прописано і як часто трапляється?
І як часто таке взагалі трапляється? І чи немає, наприклад, запитання до прибиральників, чи був літак готовий з усіма своїми вбиральнями до польоту?
Mm.
Чи був він вичищений на сто відсотків?
Угу. Тут теж питання, бачите, питань багато.
Тому що виникає запитання до попередньої зміни.
Так, ось бачите, така ситуація трапляється, ну але що поробиш? Ми розуміємо, що це життя, до речі, чи хтось понесе відповідальність, це збитки.
Чи буде хтось оштрафований в цьому випадку? Це ж збитки.
Розумієш, повернути літак посеред свого маршруту, приземлити його, потім знову підняти.
І якщо ти, наприклад, летів кудись на важливу подію, то ти ще можеш позиватися, що ви мені зірвали.
Так. Е, ну, причина, не знаю, наскільки буде вагомим аргументом, але, бачиш, ну, принаймні так. Принаймні так може бути. Ну, друзі, тут що поробиш? Нам залишається лише здогадуватись. Те, що факт є, ми ось це розповіли, але що там і як будуть вирішувати, можливо, виникнуть ще якісь подробиці, тому будемо чекати.
Дивіться канал Київ, ми завжди знаходимо якісь цікавинки і не політикою єдиною, а трішки себе розвантажити, розвантажити свій мозок.
Так?
Завжди це пропонуємо вам зробити разом із нами.